Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом стосовно LED ламп, так як займаюсь підборкою та установкою їх більше 5 років. Перед вами лампи C6. Ні в якому разі їх не купуйте. Ніколи. Багато людей було, їх купили. Деякі не змогли поставити їх на авто, а деякі поставили, зняли і сказали, що LED – це повна фігня. Пояснюю чому. По-перше, розмір. Лампа занадто велика, реально. Якщо брати Hyundai Tucson, то ця лампа реально туди просто не поміститься в ту фару. А ось порівняння з якісною LED лампою по розмірам. Погляньте. Йдемо далі. Головна причина ховається ось тут. Цей чіп, який дає світло. Світло він дає на 180 градусів. І тому він застосовується в лампочках підсвітки салону, багажника. Ось такого типу лампа. Номерних знаків та габариток. Отакий тип. Та ще застосовується на ліхтариках. Тобто, бачите, світло просто пучок і все. І коли ви ставите таку лампу собі у фару, у вас не буде чіткої СТГ. Ви їдете, всіх сліпите і нічого не бачите. Які саме треба купувати лампи, щоб у вас було гарне світло, я вам розповім в наступному відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Дякую за увагу. До зустрічі!